Вчені давно мріяли зрозуміти, як будуються білки. Тепер ця мрія здійснилася. Деміс Гасабіс і Джон Джампер успішно використали штучний інтелект, щоб передбачити структуру майже всіх відомих білків. Девід Бейкер опанував будівельні блоки життя та навчився створювати абсолютно нові білки. Потенціал їхніх відкриттів величезний, і саме тому ці троє науковців перемогли у цьогорічній Нобелівській премії у номінації «Хімія». Про вклад цих науковців ми сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, а з вами Олексій Коваленко. Білки є важливими біомолекулами. Саме інформація про їхню структуру зашифрована у геномі всіх живих істот. Зазвичай вони складаються з 20 амінокислот, будівельних блоків, які можна комбінувати нескінченними способами у довші та коротші ланцюжки. Білки можуть існувати в різному вигляді. Одні формують нитки, які допомагають підтримувати міцність нашої шкіри, формують волосся, нігті та інші роги з копитами. Інші збираються у ще хитромудріше упаковані тривимірні структури, які до болі нагадують провідні навушники у моїй кишені. Саме в такому зібраному вигляді білки і виконують свої функції. Білки – це женці і на дуду греці. Доки ви лежебочете, вони працюють. Гемоглобін переносить кисень, інсулін виводить з крові надлишок глюкози, волокна м'язів підтримують тіло та запускають процеси дихання. Особливо невгамовні міцні господарники-ферменти, які з вражаючою точністю керують хімічними реакціями живих істот. Тому, якщо коротко, білки дуже важливі. І Нобелівська премія з хімії 2024 року саме про це. Але якщо точніше, вона про розуміння й оволодіння білками на абсолютно новому рівні. Половина Нобелівської премії з хімії дістанеться Демісу Гассабісу та Джону Джамперу. Вони використали штучний інтелект для дещо кориснішої речі, ніж створення зображення хлопчика в Африці, який зробив собі коня з цибулі порей. А саме вони скористалися його потужностями для вирішення проблеми, над якою вчені билися понад 5 десятиліть: як передбачити тривимірну структуру білка на основі послідовності амінокислот. Зрозуміти послідовність амінокислот значно легше, ніж зрозуміти, в який гордіїв вузол той білок згорнеться. Але використання новітніх технологій дозволило передбачити структуру майже всіх 200 мільйонів відомих білків. Друга половина премії прямує до Девіда Бейкера. Він розробив комп'ютеризовані методи для досягнення того, що багато людей вважали неможливим – створення білків, яких раніше не існувало.
І які у багатьох випадках мають абсолютно нові функції. Нобелівська премія з хімії 2024 року вшановує два різні відкриття, але вони тісно сплетені між собою. Щоб зрозуміти, як далеко просунулися біохіміки сучасності, треба поглянути на те, з чого вони починали. Ще в 19 столітті було відомо, що білки в принципі важливі для життя, але аж до 1950-х років інструментарій був недостатньо точним, щоб розібратися із їхньою структурою. Однак вічно так тривати не могло. Кембриджські дослідники Джон Кендрю та Макс Перуц успішно використали метод під назвою рентгенівська кристалографія, щоб представити перші тривимірні моделі білків. За це вони свого часу, а саме в 1962 році, отримали Нобелівську премію з хімії. Для складно побудованих білків такі дослідження часто є непростою задачею. Кропітка й багаторічна робота наукових колективів по всьому світу призвела до розшифрування тривимірної структури приблизно 200 тисяч різних білків. На цьому не глиняному, а залізобетонному фундаменті тримається колос Нобелівської премії з хімії 2024 року. Однак у сучасних відкриттів у цій галузі є також інші опірні конструкції. Американський вчений Крістіан Анфінсен зумів розгорнути білок, а потім знову згорнути його в робочу форму. З цього захопливого процесу він отримав важливий висновок. Білок не збирається в тривимірну структуру навмання. Кожного разу цей трансформер утворював ту ж саму просторову конфігурацію, як і зазвичай. У 1961 році Крістіан дійшов висновку, що тривимірна структура білка повністю регулюється послідовністю амінокислот у білку. За цей висновок він також здобув Нобелівську премію з хімії у 1972 році. Тому ми бачимо, що білки – це своєрідні нематоди у хімії, проте як круглі черв'яки сприяють нагородженню науковців у номінації фізіології та медицини, можна подивитися у першому відео цьогорічного Нобелівського циклу, посилання на яке я, якщо не забуду, залишу в описі до цього відео. Але в результатах Анфінсена ховалася одна заковика. На неї звернув увагу інший американець Сайрус Левінталь у 1969 році. Він підрахував, що навіть якщо білок складається лише із сотні амінокислот, теоретично він може мати принаймні 1047 різних тривимірних структур. Якби ланцюжок амінокислот згортався випадковим чином, знадобилося б більше часу, ніж вік Всесвіту, чи навіть більше, ніж час написання нової книги Джорджа Мартіна, щоб знайти правильну структуру білка. Але в реальності білок не перебирає всі ці варіанти.
Процес в клітині триває лише кілька мілісекунд. Що це за магія поза межами Гоґвортсу? Дані Анфінсена та парадокс Левінталя показують те, що згортання ланцюжка білка у робочу структуру є заздалегідь визначеним процесом. І інформація про спосіб пакування має бути присутня у послідовності амінокислот. Не дивно, що багато хто захопився такою ідеєю ворожіння по лініям долі амінокислотної послідовності. Тоді можна було б закинути часовитратну рентгенівську кристалографію і вивільнити собі трішки часу для читання науково-популярних книжок з ботаніки. А для цих цілей можна обрати собі книгу «Звичайна екзотика». За посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео, цю книгу можна придбати за автографом. У 1994 році розпочався проект під назвою «Критична оцінка прогнозування структури білка». Він переріс у конкурс. Кожного другого року дослідники з усього світу отримували доступ до послідовностей амінокислот у білках, структуру яких щойно було визначено. Однак структура трималася в таємниці від учасників. Завдання полягало в тому, щоб передбачити структуру білків на основі відомих амінокислотних послідовностей. Конкурс з передбачення структури білка привернув увагу багатьох дослідників, але розв'язання проблеми прогнозування виявилось неймовірно складним. Відповідність між прогнозами дослідників, поданих на конкурс, і фактичними структурами з часом покращувалася, але не дуже швидко. Ворожіння на послідовностях амінокислот показувало майже таку ж ефективність, як хіромантія. Насправді ні, це не обґрунтоване перебільшення, але в будь-якому разі не дуже втішний стан справ у галузі тривав аж до 2018 року. Потім на сцену виходить шаховий майстер, експерт із нейронаук і піонер у галузі штучного інтелекту. Це все про Деміса Гассабіса. Доки я в 4 роки копав волоські горіхи ногами замість футбольного м'яча, цей пан почав грати в шахи у віці 4 років і досяг рівня майстра у 13 років. У підлітковому віці він почав кар'єру програміста та успішного розробника ігор. Він створює надпопулярний економічний симулятор Theme Park, а також виступає провідним програмістом гри Black and White. У 1998 році Гассабіс засновує свою власну ігрову компанію Elixir Studios, яка створила дві відомі стратегії Republic The Revolution та Evil Genius Games. Від захоплення іграми Гассабіс перейшов до захоплення штучним інтелектом і взявся за нейронауку, де зробив кілька дійсно революційних відкриттів. Знання про мозок він використав для розробки кращих нейронних мереж для штучного інтелекту. У 2010 році він став співзасновником DeepMind, компанії, яка розробила низку моделей штучного інтелекту для популярних настільних ігор. Компанію продали Google у 2014 році, Але через 2 роки DeepMind привернула світову увагу, коли компанія досягла того, що багато хто вважав неможливим для штучного інтелекту. Нейромережа перемогла гравця чемпіона в одній із найстаріших у світі настільних ігор – Го. Але Гасабіс не так хотів перемагати в Го, як хотів розробляти кращі моделі штучного інтелекту. У 2018 році він зареєструвався на 13-й конкурс прогнозування структур білка. У попередні роки білкові структури, які дослідники передбачали на цьому змаганні, досягали точності в 40% у кращому випадку. Завдяки своїй моделі штучного інтелекту AlphaFold команда Гасабіса досягла показнику майже в 60%. AlphaFold перемогла, і чудовий результат багатьох здивував. Це був неочікуваний прогрес, але такий показник все одно був недостатньо високим. Гасабіс і його команда продовжували розробляти AlphaFold, але, здається, амбітний задум зайшов у глухий кут. Проте один відносно новий співробітник запропонував ідею, як можна покращити цю ситуацію. Такою людиною став Джон Джампер. Він спочатку вивчав фізику та математику, але згодом зрозумів, що Нобелівську премію з фізики у 2024 році дадуть за машинне навчання. Тому в 2008 році вчений почав працювати в компанії, яка використовувала суперкомп'ютери для моделювання білків та їхньої динаміки. У 2011 році, однак, він почав писати дисертацію з теоретичної фізики. Щоб заощадити потужність комп'ютера, а потужності йому не вистачало в університеті, він почав розробляти простіші методи моделювання динаміки структур білка. У 2017 році він надіслав своє резюме до компанії Google DeepMind. Його креативні ідеї покращили AlphaFold. Джампер і Гасабіс почали спільно керувати роботою, яка докорінно змінила цю модель штучного інтелекту. Нова версія AlphaFold 2 почала використовувати інновацію, яка лежить в основі величезного прориву в галузі штучного інтелекту – нейронні мережі під назвою трансформатори. Вони можуть знаходити шаблони в величезних обсягах даних більш гнучким способом, ніж раніше, і ефективно визначати, на чому слід зосередитися для досягнення конкретної мети. Команда вчила AlphaFold на великій кількості інформації з баз даних про всі відомі білкові структури та послідовності амінокислот. І нова архітектура штучного інтелекту почала давати хороші результати уже до 14-го конкурсу з визначення структур білків. У 2020 році, коли організатори конкурсу оцінювали конкурсантів, вони зрозуміли, що їхньому конкурсу настав кінець. У більшості випадків AlphaFold 2 працював майже так само добре, як рентгенівська кристалографія.
Це було вражаюче. Настільки ж вражаючим, як і відкриття іншого лауреата Нобелівської премії з хімії 2024 року. Девід Бейкер навчався в Гарвардському університеті, де вивчав переважно філософію та соціальні науки і асоціював своє майбутнє саме з цими галузями. Однак згодом він відвідав курс еволюційної біології, де натрапив на перше видання тепер уже класичного підручника «Молекулярна біологія клітини». Ми в університеті називали цю книгу просто Альбертс по імені першого автора. Якщо ви теж, напишіть про це у коментарях. Ця книга змінила напрямок життя Бейкера. Він почав досліджувати клітинну біологію і зрештою захопився структурами білків. Коли в 1993 році він почав працювати керівником групи в університеті Вашингтона в Сіетлі, він почав працювати над розгадуванням тривимірних структур білка. Наприкінці 1990-х років вчений почав розробляти комп'ютерне програмне забезпечення, яке могло передбачити структуру білків. Називалося воно Розетта. Бейкер дебютував на змаганнях конкурсу з декодування білкових структур у 1998 році. Розетта порівняно з іншими учасниками отримала дуже гарні результати. Але згодом автор розробки вирішив використати її догори дригом. Замість того, щоб вводити амінокислотні послідовності в Розетта та отримувати можливі білкові структури, він почав моделювати бажану білкову структуру та отримувати пропозиції від програми щодо того, які амінокислотні послідовності можна використати для цього. Це був перший крок у напрямку створення абсолютно нових білків. Але Бейкер, звісно, не був першою людиною в цій галузі. Сфера білкового дизайну, де дослідники створюють білки з новими функціями, почала розвиватися наприкінці 1990-х років. У багатьох випадках дослідники просто змінювали існуючі білки та надавали їм нових властивостей. Однак набір природних білків хоч і величезний, але не безмежний. Дослідницька група Бейкера пішла іншим шляхом. Вона хотіла створити їх з нуля. Як сказав Бейкер, якщо ви хочете побудувати літак, ви не починаєте з модифікації птаха. Натомість ви розумієте перші принципи аеродинаміки та будуєте літальні апарати на основі цих принципів. Дослідницька група змоделювала білок із абсолютно новою структурою, а потім попросила Розетту обчислити, який тип амінокислотної послідовності може призвести до створення бажаного білка. Для цього Розетта провела пошук у базі даних усіх відомих білкових структур і шукала короткі фрагменти білків, які мали подібність із бажаною структурою. Розетта потім оптимізувала ці фрагменти та запропонувала послідовність амінокислот. Щоб дослідити, наскільки успішним було програмне забезпечення, дослідницька група Бейкера створила фрагмент ДНК, який міг би синтезувати такий білок. Вчені ввели цей ген в бактерію і створили за шаблоном бажаний білок. Потім вони визначили структуру білка за допомогою рентгенівської кристалографії. Виявилось, що Розетта дійсно може конструювати білки. Білок, який дослідники розробили, ТОП-7, мав майже точно таку саму структуру, яку вони спроектували. ТОП-7 сколихнув галузь конструкції білків. Ті, хто раніше створював білки, могли лише імітувати існуючі структури, а от унікальної структури ТОП-7 не існувало в природі. Ба більше, ТОП-7 мав аж 93 амінокислоти. Ніхто раніше не створював такий великий білок з нуля. Бейкер опублікував своє відкриття в 2003 році. Він також відкрив код для Розетта, тому світове дослідницьке співтовариство продовжувало розробляти програмне забезпечення, знаходячи нові сфери для його вжитку. Коли Деміс Гасабіс і Джон Джампер підтвердили, що AlphaFold 2 дійсно працює, вони не втрачали часу даремно. Вони визначили структуру усіх людських білків. Потім вони передбачили структуру практично всіх 200 мільйонів білків, які дослідники наразі виявили у всіх живих істотах. DeepMind також зробив код для AlphaFold загальнодоступним, і кожен може отримати до нього доступ. До жовтня 2024 року AlphaFold 2 використовувався понад 2 мільйонами людей із 190 країн. Раніше для отримання білкової структури потрібні були роки, і не факт, що ці роки увінчалися б успішним розшифруванням. Тепер цей процес займає кілька хвилин. Модель штучного інтелекту не ідеальна, але вона оцінює правильність створеної нею структури, тому дослідники знають, наскільки надійним є прогноз. Після успіху Деміса Гасабіса і Джона Джампера Девід Бейкер усвідомив потенціал моделей штучного інтелекту на основі трансформаторів і інтегрував їх до Розетта, що також полегшило розробку білків з нуля. Сумарно, діяльність цих дослідників дає змогу краще зрозуміти, як функціонує життя, зокрема, чому розвиваються деякі хвороби, як виникає стійкість до антибіотиків або завдяки чому деякі мікроби можуть розкладати пластик. Здатність створювати білки з новими функціями не менш вражає. Вона надає можливість створювати цільові фармацевтичні препарати, швидше розробляти вакцини, створює перспективи для покращення хімічної промисловості. Це лише кілька застосувань результатів досліджень цьогорічних нобелівських лауреатів. А в мене всього кілька прохань для вас. Поставте цьому відео полекс, напишіть коментар, поширте це відео, підтримайте Збройні Сили України і пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.
Це було третє відео із Нобелівського циклу. Якщо ви хочете огляд інших номінацій, не забудьте вказати про це в коментарях. Але попереджаю, наступна премія з літератури, потім на нас чекає премія миру в часи війни, тому думайте, на що ви підписуєтесь.